Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канал Шарпа пише: затримано як заступника голови Вищого господарського суду України. Він виявився не просто корупціонером, а частиною справжньої злочинної організації, яка руками ліпила рішення за гроші. Брати хабарі за рішення – це ще квіточки, а ось коли судді, адвокати і навіть їхні родичі включаються в таку схему, це вже край. Цей кейс – черговий приклад того, як наша система працює не на правосуддя, а на кишені тих, хто при владі. А що, власне, зміниться? Колишній голова Вищого суду зараз в розшуку, і хто його знає, чи буде він колись затриманий, чи просто візьме відпустку. Всі ці затримання, клопотання – лише піар для тих, хто ще не зрозумів, що насправді всі ці реформи не дадуть нам справжньої справедливості. Усі ці активні дії з боку правоохоронців – це добре, але давайте не забувати, що подібні схеми працювали роками, тому питання, чи зупиниться ця машина корупції, чи зможемо ми коли-небудь побачити справжній суд без хабарів і впливу ззовні? Відповідь, на жаль, поки що немає. А всі ці затримання – показуха. В той же час ревізорам ІША очі полізли на лоба, коли побачили деякі цифри. Терпіння Залужного підійшло до кінця. Він побачив тендера та кошти, які зараз виділяються на всілякий непотріб, а не на армію. Коли мсеківці грабують мільйонами доларів, генерал хоче через пропозиційних депутатів ввести законопроект та відмінити мораторій на смертну кару в час війни за корупцію і держзраду. Влада своїм боягузтвом і параноїдальною боротьбою за рейтинг змусила генерала Залужного зробити свій перший, але дуже гучний офіційний політичний крок, пишуть телеграм-канали. Відвідавши закрите засідання ВР, люди Залужного запропонували депутатам забезпечити справедливу мобілізацію громадян на захист України, навчити, вдягнути, переконати, не має бути винятків ні для мажора, ні для бідного. Але якщо вони не зможуть з цим впоратись, то йти і воювати самим. Крім того, запропонував ввести розстріл за корупцію та держзраду. Депутати мокрі, такого вони ще не переживали, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Ця пропозиція Залужного безумовно зустріне схвалення великої частини українського суспільства. Телеграм-канал «Печера Дракона» пише наступне: все, що може влада, це тільки звинувачувати когось. Знову винний Захід. Відчуття, ніби повернувся в радянське дитинство. Вся стрічка в звинуваченнях на адресу Заходу. Ви тільки подумайте, як він міг. Зеленський раніше взагалі заявив, що вторгнення під Харковом винний весь світ. Я от хочу дещо нагадати. Я хочу нагадати ті щасливі без перебільшення дні перед 24 лютим, коли депутати «Слуги народу» в ефірі на ефірах, навіть після попередження голови ЦРУ особисто, просторікували, що ніякого вторгнення не буде, що то все клятий Захід розхитує чутками українську економіку, мовляв, навіть сам Зеленський тоді заявляв, що на нас чекають травневі шашлички. Пригадуєте, що тоді робив клятий Захід? А клятий Захід тоді, попри відверте й неприховане грубіянство української влади, віз до України джавеліни, енлау і стінгери. Просто пригадайте. Я нагадаю також, що після вторгнення риторика зеленої влади різко змінилась, і якраз тоді вперше ми почули, що в наших проблемах винний Захід.
Зеленський тоді волав: НАТО закрий небо, і що кожна дитина, що загинула в Україні, на совісті НАТО. Ще тоді я писав, що таке поводження із союзниками нам колись вийде боком. Мені ж Забутва заявляла, мовляв, Зеленський веде агресивну дипломатію. На мою думку, основні переговори проходили між військовими відомствами США і Британії з одного боку та генералом Залужним Шапталою з нашого. Нам дали багато техніки, про яку спочатку й мови не було. Наприклад, нам не хотіли давати Петріоти, але дали. Нам не хотіли давати Бредлі, танки Леопард, Абрамс, але знову ж таки дали. Чия то була заслуга, я загострювати не хочу. Але той факт, що Захід про допомогу просили і МЗС, і Залужний, і Порошенко. А Зеленський, а він не просив, він вимагав. Зеленський на Заході поводився так, ніби весь світ йому винний. Пригадайте, як Зеленський заявив, що він не поїде на саміт НАТО в Вільнюсі, якщо блоку забракне мужності запросити Україну до блоку. А на самому саміті Зеленський заявив: безпрецедентно і абсурдно, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України. Союзники на саміті тоді охрініли від такого нахабства. Не дивно, що до НАТО Україну ніхто ще не запросив і досі. Навіть союзники гарно продемонстрували Україні, що буде, якщо їхня допомога припиниться. Що сталося? А власне те, про що говорило чимало аналітиків. Сталося те, що не було ніякої одностайної підтримки України спільнотами західних країн. Так, на початку вторгнення нас підтримувала більшість, але часи змінились і настрої в Захода так само. З настроями їхніх спільнот працювати треба було на рівні громад МЗС України, депутати монобільшості та Зеленський цю роботу провалили. Робити щось намагалась українська діаспора, але їй банально не вистачило ресурсів. На наше щастя, політичні еліти Заходу нас все ще підтримують, але ситуація хитка, та чи засвоїла у Зеленського здобутий урок? Нічого подібного. Зеленський і його оточення, як бачимо, знову заводить ту саму пісню. У всьому винна Європа і США. Власне, Зеленському і казати більше нічого, і всі його спроби виправдатись з тріском провалились. Скажу лише таке: в Україні всі президенти, які намагались в своїх провалах звинуватити Захід, мали величезні проблеми. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.